15 лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Обрії надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. Цьогорічна виставка відкрилась напередодні Дня єднання, головною метою якого є об'єднання українського народу на тлі військової загрози. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники, батьки та шанувальники мистецтва. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
У залах Ізмаїльської картинної галереї відкривається дуже цікава виставка, яскрава, дивовижна. Називається вона «Обрії надії». Вже більш ніж 10 років у залах Ізмаїльської картинної галереї сумісно з Ізмаїльською художньою школою ми відкриваємо арт-проєкт. Цей арт-проєкт дуже важливий, тому що ми відкриваємо його напередодні дня, який називається «Єднання нашої країни».
Саме такі культурні заходи відіграють важливу роль у житті міста та регіону.
Виставку, яку сьогодні ми відкриваємо, вона називається «Обрії надії». Ви знаєте, ми вже другий рік з вами знаходимося в стані війни. Другий рік наші дітки, на жаль, просинаються вночі, тривожаться, тому що вони саме головне, що у нас є, і це саме страшне, що діти зараз страждають найбільше. Коли ти бачиш ці роботи, це дійсно обрії надії. Тобто наші діти, незважаючи ні на що, вони малюють. Це надія, яка дає нам на перемогу, надія, яка дає нам віру в наше майбутнє, віру в те, що ми всі разом і далі будемо боротися за нашу незалежність.
На виставці представлено більше 150 робіт 105 учнів, серед яких твори образотворчого мистецтва, скульптури та декоративно-прикладного мистецтва. Вік юних художників від 5 до 17 років. В Ізмаїльській художній школі на сьогодні працюють 15 викладачів, серед яких 3 є членами Національної спілки художників України, а ще 2 – кандидатами наук. У школі навчається біля 300 дітей.
Ми маємо єднатися для того, щоб підтримати наших хлопців, які зараз тримають над нами небо. Обрії надії – це в першу чергу про них і про тих дітей, які тут присутні в залі і навчаються в школі, і взагалі про кожну дитину в нашій країні.
Перед офіційним відкриттям виставки в залах Ізмаїльської картинної галереї проходили креативні майстер-класи, під час яких діти виробляли символічні сувеніри для передачі їх українським військовим.
Ми підготували майстер-клас, виконують діти 8 і 9 класу. Ми даруємо ці сувеніри нашим воїнам з вдячністю і побажаннями здоров'я, добра, щастя, миру, злагоди. І сподіваємося, що вони вам принесуть удачу і будуть вас охороняти в самі такі різні моменти вашого життя.
Майстерно виконані роботи дітей з найкращими побажаннями перемоги та миру були передані волонтерам для подальшої передачі військовим на фронт.
Ви залишаєтесь небайдужими, небайдужими до наших захисників.
І це дуже добре, що ваші серця такі чуйні. Ці побажання, які ви сьогодні написали, вони дуже пронизливі і вони підуть на передову до наших захисників.
Волонтери зазначають, що такі дитячі подарунки підіймають моральний дух та дають сили українським військовим.
Ці роботи, ці побажання, які ви зробили для військових, вони для них дуже важливі. Для них ці подарунки від дітей не менш важливіші, ніж те, що передають волонтери.
Тематика представлених на виставці робіт різноманітна: українські звичаї та традиції, пейзажі рідного краю, казкові персонажі, улюблені тварини тощо.
Дивовижні роботи, сюжети, техніки, жанри. Ви знаєте, вони надихають настільки, що ми зараз, ми усі дорослі, відчуваємо, що наші діти такі талановиті, що в них таке велике майбутнє. Ми впевнені, що вони будуть щасливими, вони будуть жити у мирні часи. І ми все для цього зробимо.
Особливе місце на виставці посідають вертепи. Вони виготовлені з різних матеріалів. Практично всі вертепи є груповими роботами дітей під керівництвом викладачів школи. Автентичні вертепи відображають любов до своєї країни та її багатої культури. Вихованці Ізмаїльської художньої школи є лауреатами і призерами багаточисельних обласних, республіканських та міжнародних конкурсів. Багато випускників школи стали професійними художниками, відомими у різних країнах світу. Ізмаїльські художники також не оминули цю культурну подію та привітали юних митців із дебютом.
Вы прекрасные художники наши. Вы сделали праздник для города, для художников и для родителей своих. И хочу вам пожелать здоровья, счастья, благополучия и продолжать работать.
Значною подією заходу став святковий концерт за участі учнів Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі. Юні вокалісти, музиканти та виконавці зачарували усіх присутніх та створили особливо теплу атмосферу заходу.
I'm gonna sing when the spirit says sing. I'm gonna sing when the spirit says sing.
Цей проєкт так надихнув усіх творчих дітей, що в ньому взяли участь також і музиканти нашої Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі.
І дуже дивовижний концерт був у фіналі цього заходу.
Відвідувачі заходу були у захваті від чудової організації, різноманіття дитячих творів та віртуозних музичних виступів.
Я сама викладач дитячої школи мистецтв міста Нова Каховка, Херсонська область. З задоволенням сьогодні була на відкритій виставці, подивилася концерт. Це місто дивовижне, дуже гарне, талановиті люди. З захопленням сьогодні подивилася і дуже-дуже вражена. Дякую.
І я думаю, що кожен, хто відвідує цю виставку, знайде для себе щось нове і здобуде яскраві враження від цієї виставки.
Виставка "Обрії надії" наповнена любов'ю до рідної землі, вірою та надією на перемогу та мир.
І я хочу побажати усім, хто прийняв участь у цьому проєкті, а також батькам, педагогам щастя, надій на мирне майбутнє і нашої спільної перемоги.
Об'єднавши усіх присутніх, такий захід став яскравою подією у культурному житті регіону, адже він сприяє збереженню, розвитку, популяризації дитячої творчості та надихає на нові досягнення. Юля Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.